Це у мене курячі бедра. Я відділила м'ясо від кісточок, помила, трошки просушила. Зараз кожен кусок поливаю олійкою. Трошки, небагато. Солю. Все за смаком. Майоранка, чорний молотий перець, копчена паприка, сухий часник, приправа до курки. Все добре масажую, перевертаю. Добавила одну столову ложку вершкового масла і приблизно три столові ложки олії. Кожен кусок обвалюю в борошні. Зайве борошно треба стряхнути. Викладаю на сковорідку і обсмажую на середньому вогні до золотистої скоринки. Просмажене м'ясо забираю. Ось так.
Ось так виглядає смажене м'ясо. Апетитно, смачно. У сковорідку, де смажилися курячі бедра, додаю ще приблизно дві столові ложки олії. Можете додати вершкове масло, чеснок, свіжий, натертий, три зубчика. Чим більше лаврушки, тим ароматніша буде заправка, підлива. Хто як називає. Буквально пів хвилинки даємо просмажитися на маленькому вогні, щоб лаврушка і чесничок розкрили свій аромат. Одна чайна ложка французької гірчиці, дві столові ложки винного оцту, соєвий соус, приблизно дві столові ложки. Ось так якраз закінчується. На середньому вогні приблизно дві-три хвилинки просмажуємо. Трошки води, приблизно двісті п'ятдесят — триста грам сметани. Тушкую сметану на середньому вогні приблизно до п'яти хвилин. Добавляю чорний перець, мускатний горіх, сіль, все за смаком. Перемішую і тушкую до п'яти хвилин. Сметана має гарно просмажитися. Тушкована сметана завжди має кращий смак. Перець чилі. Пробуємо на сіль, на перчик, якщо треба, досолюємо, доперчуємо. Коли тушкуєте сметану, великий вогонь не робіть, тому що сметана може перетворитися у такі хлоп'я. Тоді в такому випадку треба додати хоча б сто п'ятдесят мілілітрів молока, обов'язково. Якщо не маєте молока, тоді тушкуєте сметану на самому маленькому вогні. Спочатку тушкуєте на середньому вогні, потім можете збавити вогонь на маленький і тушкувати на самому маленькому. Вона тоді гарно тушкується і не перетворюється у хлоп'я.
Води я сюди абсолютно не додаю. Я налила на початку приблизно сто міліграмів, можна сто п'ятдесят. Сметани я дала чотириста грам. Пройшло п'ять хвилин. Викладаю смажене м'ясо, довожу майже-майже до кипіння, але не зовсім. Накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин до готовності. Цей жир також виливаємо. Це смакота, її виливати в раковину не треба. Посипаю зеленню. У мене зелень петрушки. Ви можете давати будь-яку зелень на свій смак. Можна зверху ось так поливати соусом. Просто, смачно, по-домашньому. Зараз відварю картоплю. І буде у мене топтана картопля, пюрешка з такою білою підливкою. Дійсно така білосніжна, як сніг. Все, накриваю кришкою і залишаю на двадцять п'ять хвилин. Ця страва дуже смачна, настільки ніжне м'ясо, соковите. Тому я більше люблю готувати з курячих бедер, тому що вони соковиті. Ось так накриваю і залишаю. Картопля вариться, курячі бедра з підливкою тушкуються. Смакота. Боже, це настільки смачно. Курочка така соковита, ніжна, в такому вершково-сметанному соусі, підливі. Дуже смачно. Рекомендую. Всім смачного. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Курочка вийшла в міру така пікантна.
Дуже обожнюю пюрешку з такою підливою. До картоплі я дала вершкове масло і трошки відвар, де варилася картопля, щоб була така більш-менш рідка. Посолила і все. Смачно, просто обожнюю.